Кримінальна відповідальність за примус та пропаганду до отримання паспорта Росії на тимчасово окупованих агресором територіях. Такі зміни до Кримінального кодексу пропонуватимуть розглянути Верховній Раді. Якщо службовець чи правоохоронець, який присягав Україні, добровільно стане громадянином держави-окупанта, також отримає реальний строк від 10 до 15 років в'язниці. Так, Україна хоче протистояти російській паспортизації. Не буде відповідальності, якщо громадянина, не чиновника, поставлять в умови, коли той, до прикладу, не матиме медичної допомоги без отримання паспорта Росії, а також для депортованих. Змінити хочуть її відповідальність за колабораціонізм. Зараз, за словами віце-прем'єрки Ірини Верещук, майже усі, хто провадить господарську діяльність на тимчасово окупованих територіях, підпадають під закон про співпрацю з агресором. Але є люди, які опираються окупантові, утім змушені виконувати свої професійні обов'язки, як от медичні працівники чи комунальники, тому закон хочуть змінити. Як після деокупації вирізнити, хто був колаборантом в душі, а хто ні, це вже робота для нардепів.
Чітко прописали, що, до прикладу, доставка пенсії або надання медичних послуг, надання житлово-комунальних послуг, робота банків, до прикладу, не є колабораційною діяльністю. Звичайно, що треба буде допрацьовувати. У нас є комітет попереду, нас чекають дебати і дискусії, але в будь-якому випадку ми хочемо, щоб люди на ТОТ знали, що ми не вважаємо їх злочинцями за визначенням тільки тому, що вони зараз на ТОТ і змушені виживати.